Вітаю підписчиків, хто просто дивиться мій канал. Хочу зняти обзор цього усилка конечного з брига першої версії. Попався якийсь мені він давно. <clears throat> Валявся, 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 і я його то нема часу, то нема охоти. Він був в ужасному стані, дуже ужасний стан, жахливий, не то що все <clears throat> перепаяне. <clears throat> І знову, я тобі скажу чесно, і знову із цих резисторів було. <clears throat> Це зараз вже нові вони стоять. <clears throat> Вибачаюсь. А це стояли старі резистори, і тут була в їх його ось такі. Я їх поміняв всі. Теж були неробочі 315, 361, там деякі резистори паялись, мінялись. Він, що чесно, зайняв мене днів 3-4. Все я поміняв на імпорт, остались тільки вихідні транзистори 808. Там вроді 91 рік, чи який там, не пам'ятаю. <clears throat> Поставив я <clears throat> теж, <clears throat> вибачаюсь. Провода ці всі поміняв, бо тут такі провода були ужас. Теж пленку теж поміняв. Тут стояла пленка ось така. Зараз покажу. Ось така. І вона, один був у мене конденсатор був в обриві. Я його просто замінив на іншого, підібрав, я підібрав, замовив, приїхав, поставив. Зараз все працює, токи покоя, 0 на виход, все працює. Теж замість вихідних тут стояла зборна <clears throat> 800 якісь сьомий, чи які там такі на. Я вже не пам'ятаю, десь вони валяються. Може, я їх викинув, не пам'ятаю. Ну ладно. <clears throat> Поставив BD140 і BD139. Ось я навіть прописав, щоб не путатися. Теж мусив ще радіатор розвертати і мусив діода зрізати і робити нижче, бо він, виходить, впирає в радіатор і не можна <clears throat> його поставити радіатором. <clears throat> Зараз все працює, ось таким я макаром підключив два канали. Зараз я покажу. Ось. Це лівий канал, а це буде правий канал. Ось. Токи покою, все працює. Теж земля. <clears throat> Зробив це все временно, у мене є бриг, теж <clears throat> Першій версії я його брав теж. Там був цей оконечник, він був перепаяний, взагалі один відірваний провода, просто його ладили, ладили. Ніхто не додумався, напевно, воно вихідні транзистори міняли. І передвихідні, бо тут дорожок практично немає, я вже їх не. Я все соєдинив, все спаяв, собрав, вже не хочете його чіпати. Поміняв підстроєчний резистор, да, тут дуже був високий, великий ток покоя. Дуже великий ток покоя, навіть не мілівольти, а там вольти були. <clears throat> Він грівся як <clears throat> зразу як пилісос. Поміняв, настроїв все. Прийшлось повозитися трохи, але настроїв, і мене той усилитель, я там поставив його. <clears throat> І я думаю, цього не зроблю вже. Закинув його, він кажу, валявся довго. Там стояв оконечник із третьої версії. У мене був теж оконечник є із другої версії, є із третьої теж версії. Я поставив, ну, він теж звучить досить непогано, якщо тако порівняти. Я не жалуюся, що перша версія, що третя. Просто перша версія мені якось простіше до ремонту. Тут кожна плата відкривається віддільно. <clears throat> Трошки зручніше вона мені до ремонту, ніж третя, навіть ніж друга. Друга теж там є свої нюанси. Але іменно ця перша версія, плата, ну, така була вбита, що тут навіть резьбі, всі позривані резьбі були. Я проганяв різьбу далі, хотів вже більше сверлити, але прогнав різьбу далі, подобрав довші болтики і все собрав. Все працює, я казав, все буде, буду чекати його. Ще послухаю трохи, поняв, ось так виглядає він ззаду. <clears throat> Ось. 91 рік. Це вже, да, 91 рік. Ось такий бриг. Бриг пише, чи це не бриг, я вже не пам'ятаю. Ні, бриг, да, ось стерео. Да. Теж я казав, може чуть видно. Дивіться. Ні, не видно звідси. Ну, коротше, встановив, транзистори всі на 945 поміняв, маленькі, 733, вони стоять ідеально сюди. Навіть не перевертати, не розпіновка, нічого не треба робити. Так само БД 139 <clears throat> і 140 <clears throat> стоїть ідеально. <clears throat> Бо вроді би тут 961 чи то 626, він розвертається. І тут радіатор вроді би чи цей туди, чи цей туди, я не пам'ятаю вже. Ну ладно, коротше, там не суть, воно так важливо, я вважаю. Теж нам ну, ток покою термозащиті там стоїть такий транзистор, там вроді би 945 я поставив. Це 945 це 315.
Не наскільки я пам'ятаю, вроде бы, да. <clears throat> Вони, да, вроде бы. Теж резистори, дуже багато, дуже багато з ним було роботи зроблено. Перебраний геть повністю. Всі конденсатори поміняні. Резистори ці, да, теж мінялися. І именно правий канал був такий ушатаний, впаяний. Навіть цей резистор вже не міняв, не треба було, бо тут щось вони менші стоять. Ну ладно, коротше, він хай стоїть, працює, <clears throat> не буде вже з ним мучитися. <clears throat> Буде час, колись соберу його до кучі, все там вже усилок, і тоді вже буду слухати. Дякую всім за увагу, гарного дня, мирного неба, до побачення.